Сьогодні ми просто вже не встигаємо навіть фіксувати, скільки людей з політичних мотивів сидить уже за режиму Порошенка. І більшість з них – це добровольці. Нас виганяють з фронту і тут же заарештовують. І я би хотів звернутися зараз до пана Порошенка. З цього, от точно з цього почав Янукович. І чим він закінчив? Мені дуже здається, що ви закінчите ще гірше. Тому що і у Януковича не було такого нахабства. Люди готові жертвувати своїм життям кожного дня, а їх за це ув'язнюють, а їх за це катують, а вони сидять під домашніми арештами, тобто просто терор почався зі сторони влади. Але нічого, нам нічого втрачати, окрім своїх кайданів. Левко Григорович, якого я дуже поважаю, сказав, що у нас купа зовнішніх загроз, тому нам не потрібен третій Майдан. А я кажу інакше. У нас завжди є загрози, і нам потрібен третій Майдан, якщо Порошенко, Аваков, Медведчук, Росія і всі інші чинники не заспокоються. Майдан, як сказав Володя Парасюк, це не збор людей і не мітинг. Це вже ідея української нації в боротьбі за справедливість, за правду, за українську самостійну соборну державу. І тільки Майдан вирішує питання в цій країні, а не вибори, не перевибори, які вже давно продані олігархами. Тому, пане Порошенко, схаменіться. Ми збиралися по 30, 40, 50 людей і кричали «Революція», і кричали «Слава нації». Товстелезні прокурори, отакі ряхи з нас сміялися, коли ми приходили. Скільки вас прийшло? Ваші все одно сядуть. Подивіться зараз, це лише на перші заклики. Виходить по декілька тисяч людей. Тільки на один заклик, і це вже проти вас. То може варто схаменутися, відпустити патріотів. Якщо йде війна, то оголосити війну Росії, заарештувати Медведчука, як слушно сказано, почати сажати вам прокурорів, суддів, олігархів. І тоді не буде Майдану, буде правда. Ми переможемо в війні, як перемогли на Майдані. Но я дуже сумніваюся, що ви це зробите. Тому я не боюсь Майдану. Я його чекаю. І тоді постане воля. І тоді постане національний вождь. От чого потрібно на сьогодні Україні. От оце і є велика українська правда, правда Божа, український Майдан, який вирішує українське питання і таки його вирішить. І поставить нам вождя, і поставить нам революцію, і буде революційний трибунал, і нарешті справедлива кара для тих покидьків, які за свої мільярди продають Україну, які льють українську кров. Це на нас чекає, оцим вас і вітаю. Слава Україні!